Вітання! З вами Yaroslava Mishchenko, оглядач Укрінформа і менеджер проєкту «Україна православна». Як ви знаєте, кожного тижня я роблю рекорд нашої рубрики «Обличчя ПЦУ». Обличчя Православної церкви України – це медіапродукт нашої команди, яка в силу досвіду та освіти бачить церкву, всю церкву, наче з висоти пташиного польоту, і знаходить для вас дуже цікавих людей. Наступне обличчя дуже дороге не лише мені, а всьому націонал-демократичному корпусу і всій православній, інтелектуально чесній експертній спільноті України. Це Михайло Михайлович Гончар. 25 років тому, коли Росія здавалася незамінною на всіх енергетичних ринках, коли нас переконували, що наші зв'язки з нею непорушні, він перетворював енергетичну тему на поезію і зумів переконати всіх журналістів, рівно як і демократичну політику, в те, що Україна може прожити без російського газу. Рівно як він зміг переконати всю енергетичну спільноту світу в тому, що вуглеводні – це енергетична зброя Кремля. В той час, як політики Європи та України заробляли на російському газі, він був абсолютно байдужий до цієї корупції, що робило його таким незламним у своїх принципах. Михайло Михайлович – вірянин Православної церкви України. Це ще одне обличчя ПЦУ. Читайте про нього в першому коментарі, читайте відповіді на запитання, як проявляється воля Божа у долі Чорноморського флоту, який так довго фетишизувала Російська Федерація. Що спільного у документах Євросоюзу, які підписувалися в Ніцці, Лісабоні, і в чому помилка Європи, чого слід уникнути нам, коли ми йдемо в наш європейський дім від московського мракобісся, якою є ще один дивовижний пазл українських вірян. Будь ласка, читайте про це, а також, окрім нашого духовенства, наших журналістів, читайте експерти, ті, які займаються ядерною тематикою, електроенергетичною тематикою. Михайло Михайлович познав щось таке, що робить нашу країну значно сильнішою від тих, в кого є ядерна кнопка. Ну і читайте Україну православну та її обличчя, тому що це чиста порода, яка горить значно краще будь-якого антрацита і самим своїм горінням перетворює наше життя на краще.